Місто виграло суд у підрядника, який відмовлявся без авансу ремонтувати вулицю Богдана Хмельницького. Нагадаємо, 9 лютого договір з ТОВ виробничо-будівельне підприємство «Укргазкомплект» міська рада розірвала в односторонньому порядку, оскільки вони не виконали умов та не відремонтували багатостраждальну вулицю Богдана Хмельницького до 20 січня. А тепер ще суд відмовив цій компанії в позові отримати від міста попередню оплату в розмірі 15% для закупівлі будівельних матеріалів для ремонту. 16 березня міська рада оголосить новий тендер на реконструкцію вулиці Богдана Хмельницького. Нагадаємо, ця дорога ремонтується з 2011 року, і мешканці дуже стомилися від розкопаної проїжджої частини, бруду та постійного ремонту, який ніяк не завершиться.
Дуже важко. Не можна ні пройти, ні пролізти. Ні машину під'їхати, ні таксі, ні скоро, нічого не можна. Молодь одягають мішочки салафанові, переходять, а потім йдуть далі. І далі, що буде, не знаю.
Бруд теж, грязюка теж. Ні машини поставити, ні з дітьми вийти погуляти, нічого, ви ж бачите, що твориться.
Дуже стомилися, дуже стомилися. Вже скільки років не можна ні пройти, ні проїхати. Беремо з собою якусь щіточку, витираємося, як там виходимо. І ще й смітник туди поставили, туди ще й смітник, сміття носити, і взагалі. І діти, і у під'їздах, ну, кругом грязно. Грязі, грязі і більше нічого.